Як я приварюю завіси на двері? Частину, яка буде на коробці, вирізаю і приварюю шинку товщиною 6 мм.
Вона була коротша на пару міліметрів за саму частину завіса.
Частини, яка буде на дверному полотні, вирізаю кутничок 50 на 50 на 4.
Довжиною на пару міліметрів коротший за саму частину завіса.
Далі безпосередньо беру завісний стояк.
Вирізаю в ньому потаї. Наш підсилювач став заподліцо з зовнішньою частиною труби. Прихвачую наш підсилювач в заподліцо. Тепер обрізаємо зайве і обварюємо. Після обварювання не спішимо зачищати, а спочатку треба це все діло відрихтувати і тільки потім уже зачищати. Підсилювач готовий, тепер приступаємо до зборки каркаса полотна. Після зборки каркасу встановлюємо рівний профіль по краю завісного стояка, щоб у нас була одна площина. Завіса в мене діаметром 20 мм. Впритик до профілю встановлюю трубочку 15 на 15, прикладаю завісу і роблю дві прихватки по зовнішній стороні. Так у нас має вийти. Обваркою обов'язково одіваю другу частину завіса, щоб не обісрати шток. Обварювати починаємо з протилежної сторони. Для обварювання вкладаємо каркас полотна в коробку і контролюємо зазори пластинами. Обов'язково перед приварюванням ложимо какулю солідольну всередину завіса.
Все на свої місця і починаємо уварювати до коробки.
Після обварювання і зачистки маємо ось такий результат. Також під час приварювання листа зробити з'єднання між підсилювачем і листом, тобто отут в оцій зоні. І також по бажанню, якщо хочете, можете обварити отут ще лист до завіси. Якось так.